Всім гарного і позитивного. Ви мені вже дуже много раз казали, що хочете видіти, як ми місимо хліб. Показую вам. Дивіться, тут у нас є два пачки муки. І це у нас хліб буде пусний. А так ми місимо на молочковий хліб. А це пусний, дивіться. Посолимо муку.
Чотири ложки на два пачки.
Чотири ложки його на два пачки, бо сяму чоловік іде місити.
Чайні. Чайні ложки.
Чайні ложки, чайні. Тут у нас є тепльошенька водичка, кладемо в ню дружжі. А дружжю кладемо кульку десь там, п'ятнадцять грам цукру, ложечку,
п'ятнадцять, п'ятнадцять грам. Дві столові можеш покласти.
а жменьку.
Дві столові ложки цукру.
Мітя вам буде мій розказувати. Ай, бо ти дай навіть я людям покажу, бо ти говориш, а ніхто не видить, кого то місить хліб. Ми дружжі розмили з цукром і зараз заливаємо сюди у муку. Муку промішаємо з солью. Файно чинимо там ямку. Видите, ямку чинимо. Бо залити ту ту причину туди. Все, заливай. Чинили ми ямку і заливаємо туди. Маленько ще сяк розколотимо з муку. І кладемо киснути. Бо підкисало зараз. Видите, сяк у нас уже причинка підкисла, йдемо замішувати хліб. Видите, як бублає, як кисне. Не? Видите, як кисне. Чоловік мій замішує. Видите? Сяк файненько замішуєте, замішуєте. Можете си покласти май велике блюдо, але він любить май маленьке блюдо. Недовго місити. Просто бо вам вся рука забрала. Хтось каже, що треба місити двадцять минут, п'ятнадцять минут, то все неправда. Все, як зараз вам все збере мука. Просто відео буде довге, я б вам показала, що довго місити не треба. Ну, коли сте почти кісто забрали, сяк у жменьку си сиплете в лою. І ще раз підмісите.
Одну жменьку влою. Видите, як му то йде, як воно то файно місить. Ну, одно п'ять минут це місив хліб. Видите, як виглядає? Треба ось як перестити во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прикриваєте його і кладете його в тепле місто. Переростити хліб обов'язково. Без того хліб не місить. Он у вас просто не вийде. Он у вас добрий не буде. І це саме головне, що ви маєте зробити. Замісили, переростили, кладете в тепле місто і найкисне. Тоді у вас буде добрий хліб. Ну, ось який у нас хлібчик вийшов, низький, м'ягенький. Зараз уріжу, аж уріжу. Не вріжу майже. Ну, просто би сте розуміли, чекайте, я вріжу, видите? Чуєте, яка шкориночка мого прекрасна. Всякий дуже добрий, дуже смачний. Не буду вам різати. А ще вам покажу, що в нас є. Ще якийсь ми загиняник іспекли. Загиняник, видите, пусний. Все берете тепльошеньке молоко, може з маком чинити, і все ми учинили мало з джемом. Ну і все окраїць, там майбуш таких усередині. Ммм. Ммм. Би сте розуміли, що і все з того самого кіста, що ся хліб чинив. Йо? Дуже добре. Всім гарного і позитивного. Робіть ці потятки їсти, би сте не були голодні.